Привіт! Торнадо або смерч – це один із найпотужніших та найруйнівніших природних феноменів. Це стовпи повітря, що сильно обертаються і тягнуться від грозової хмари до землі. Вони зазвичай мають форму воронки. Торнадо утворюється під час сильних гроз, коли поєднується тепле вологе повітря і холодне сухе. Центральна частина С Ш А відома як алея торнадо, оскільки там найчастіше у світі спостерігаються смерчі. Територія включає штати Техас, Оклахома, Канзас і Небраска. Швидкість вітру всередині торнадо може перевищувати чотириста вісімдесят кілометрів на годину. Вони здатні піднімати в повітря автомобілі і навіть руйнувати цілі будинки. Колір смерчу залежить від уламків, які він підіймає, і може бути навіть червоного кольору, якщо проходить територію з червоним ґрунтом. Торнадо – це видовищне, але небезпечне природне явище. Воно нагадує нам про неймовірну силу атмосфери нашої планети. Дякую за перегляд. До побачення.